Всім привіт! Це відео буде трош, трішки езотеричним, тому що це є частина мого життя. Але в цілому воно буде про те, як я довів себе до вигорання і як я швиденько з нього вибрався. Ну, я вважаю, що вже вибрався. І почну з того, що позавчора, займаючись вдома справами, я відчув, що ну, якось недобре себе трошки почуваю. Е, і думаю, треба трішки прилягти. Е, ну, там, може, на півгодинки, годинку, і далі піду займатися своїми справами, які я намітив. І я приліг і, коротше, до вечора вже не встав. Мене звалило, і я зрозумів, що, ну, капець. Ну, відчуваю себе геть погано. Не простуда, важкість в голові, ну і таке, не буду сам стан описувати, він такий просто тяжкий стан. Е, так як я <laughs> енергопрактик, зразу давай дивитися е, свою енергетику, своє біополе і що там зі мною відбувається. І дивлюсь, а там, ну, мій, мій запит був, що зі мною відбувається і яка причина. І бачу причину. Причина це, ну, по суті, така сутність, фактично демон, е, по рівню того, як мені вдалося з ним співпр... не співпрацювати, а взаємодіяти потім. Значить, і якщо можна це описати, то це як удав, який отак от <laughs> обплів повністю все моє тіло і тримає, і не дає рухатися. І я, блін, що робити? Спочатку думав, ну, мало ли, зараз швиденько його раз. Виявилось, ні, прийшлось повозитися, але я його таки прибрав. Але ж е- по ходу почав розбиратися, що це, звідки це. Виявилося, що це, е- якщо можна так сказати, дух, енергія достігаторства. Ну, російською достігаторства, не буду навіть шукати перекладу на українську, тому що російською воно е- точно звучить.
Е, справа в тому, що зараз <laughs> цією штукою хворіють дуже багато в сучасності, і не тільки в Україні скрізь, тому що інтернет-блогери і всі навколо кажуть: давай, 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 ти можеш більше, давай, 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 давай. Ну і попався і я на цей крючок. Хоча попався я, ну, якби по своїй волі, да, навіть не під мотивацією чи, чиєюсь ззовні, ну, якщо так сказати, тобто не під впливом якихось там блогерів або ще когось. А десь місяців півтора тому е, дружина каже, що от, ну, було б добре, вона там їхала на певний час е, з дому, було б добре до мого приїзду, щоб там от певні штуки були зроблені вдома по господарству. Ну, про ремонт це. Ну, я такий загорівся, і я таки зробив чимало, поки вона приїхала, вона приїхала незадоволена. І тут от я е, ухватив <laughs> цю плюшку від досягнення і не зміг її відпустити. Тобто мені треба було розслабитися, щоб от попрацював і зробити якусь паузу. Не, не було ніяких таких причин, щоб далі гнать, гнать, гнать. А я цього не зробив. Ну, мабуть, тому що треба було отримати цей досвід. І далі, далі я жив цим, виходить, десь півтора місяці в режимі оцього нон-стопа. У мене куча справ, я начебто і те хочу, і те хочу, і те хочу, і те, і я багато-багато, і вже начебто щось зима на носі, треба ще там ряд питань. Але що цікаво, що ці справи майже не рухалися. Тобто внутрі я весь горю, біжу і так далі, а зрушень майже немає. І це та плата, яку <laughs> бере ця енергія, е, сутність достігаторства. Я думаю, що в неї є вже на сьогоднішній день потужний егрегор на світовому рівні, тому що, дивлячись в інтернет, зрозуміло, що багато хто підсідає на цю штуку. І, е, відповідно, тобто мені якийсь час була дана сила для того, щоб е, впоратися з якимись певними своїми задачами, а далі з мене просто, виходить, доїли енергію, тому що я внутрі якби намагаюсь спішити і швидше все робити, а по факту справи майже не рухалися. Я сам здивувався, ну, не можу, не міг зрозуміти, чому так. Я начебто спішу, я начебто все, а все, ну, от, ну, не йде, от не робиться, от і те не робиться, і те, і начебто такі прості задачі, і те лежить уже тиждень, <laughs> і те два тижні лежить, не... Ніяк.
Вот. Тобто це про те, як загнати себе у е, вигорання. І е, зразу скажу, що мова не йде про те, щоб там нікуди не спішити. Не поспішати, не працювати швидко, багато задач робити і так далі. Мова йде про внутрішній стан. Е, саме внутрішній стан все визначає. Тобто е, можна було зробити, я міг би за цей час зробити багато-багато справ, якби я їх, якби я перебував в стані легкості. Легкості, легко б рухався б, і я міг би зробити. Я вчора вже зробив кучу справ, бо я вибрався під, під, під впливу цієї штуки. Е, і ну, для порівняння я вам скажу, що от чому от внутрішній стан визначає. Е, уявіть, що коли ви розслаблені, а кожен з нас є джерелом того, що навколо нього відбувається. Коли ви розслаблені, і простір навколо вас, от повітря, що там <laughs> все навколо вас, воно теж розслаблене. Коли ви напружені, все навколо вас також стає напруженим. Е, тобто воно стає щільнішим, важчим і так далі. І відповідно для того, щоб рухатися в цьому просторі, вам треба значно більше затрачати енергії. Уловили? Тобто, ну, у вас у всіх, мабуть, був е, такий досвід, коли е, м, ряд справ вирішується легко. От на, е, ну, російською, з легким серцем, то есть, ну, ну, коли легко все, раз, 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 все пішло, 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 пішло. І, і вирішується воно <laughs> саме тому, що е, ви в такому легкому стані. А коли є внутрішнє напруження, тоді все йде важко. Е, ну от. Що ще тут хочеться додати? Ну, позбавився я цієї сутності. Ще там трішки почистив свою енергетику. Е, до вечора трошки ще одлежався таки, тому що, <laughs> і так сказати, урон був нанесений тілу чималий. І на наступний день вже почувався себе прекрасно, займався справами. Правда, потрішку чи потрошку <laughs> пригальмовував ще себе, тому що ще по інерції інколи таке включалося, що треба бігти, надо, надо, надо. І стоп, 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 сам собі. Розслаблюючу музичку і все. І зараз от гуляю по осінньому лісу.
І вирішив поділитися з вами цією історією, тому що, як не дивно, люди часто попадають, ну не всі, але попадають в достігаторство. Не, е, як не дивно, я хотів сказати, що я сам попав у це, тому що десь місяць-півтора назад е, один знайомий написав у Фейсбуці, що попав на вигорання, потім ще одна знайома, ну так в розмові говорила, що от теж попав на вигорання. І я такий, так а чого вони, ну блін, це ж не, це ж такий тривалий процес, чого вони самі себе заганяють в таке все, кучу справ на себе навалюють. А виявляється, що <laughs> все набагато простіше, не треба е- навіть багато справ якихось глобальних. Прості побутові справи можуть загнати в такий е- стан. Тому, як говорив відомий персонаж Карлсон, спокойствие, только спокойствие. Саме в гармонійному стані ми можемо досягати максимальності своєї і продуктивності, і задоволення життя, і всього-всього-всього. Ну, буду завершувати. Наче все, що хотів, сказав. До нових зустрічей. Пока.